Це центральний ринок Кременця. Після реконструкції у 2014-му він став осередком місцевої торгівлі з критими рядами, окремими м'ясомолочними павільйонами, відеоспостереженням і навіть власною лабораторією. Сьогодні тут 142 робочих місця. Продавці на ринку як ті, хто лише кілька років у торгівлі, так і ті, хто працює вже десятиліттями. Більшість представляють власну продукцію.
Домашні, свої корови, своє молоко. Є різне: сепараторний, жирний, нежирний, сир і сметана, все своє, яйця, всі свої вирощуємо самі. Зараз важко, бо немає, чоловіків нема. Все жінки в селі, нема кому допомогти. Але нічого, справляємося помаленьку.
Продукція в мене вся сепараторна. В мене збираного не буває, бо мені так краще, простіше, ми так звикли. Сир сепараторний, сметана так само була і вже продала. Сироватку навіть люди беруть, продаємо, все беруть.
Є продавці, які прийшли на ринок ще у 90-ті, у пошуках заробітку. Серед них і пані Лілія. Раніше жінка працювала медсестрою, але через проблеми із заробітною платою вирішила піти іншим шляхом.
Тоді було дуже тяжко виживати, не було зарплати, давали тільки продуктами. І вирішили стати на бізнес. Почали працювати спочатку свою сільськогосподарську продукцію домашню продавали, тримали корову, мали сільське господарство. Я перший раз зарізала своє домашнє теля і стала свиню, і стала на бізнес. Ну, продала раз, другий раз і почала працювати на себе.
Попри чималу кількість продукції, її якість тут контролюють щодня. У м'ясомолочному павільйоні працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, де досліджують свинину, яловичину, телятину, курятину тощо.
В основному у нас свинина йде. Свинина досліджується на трихінельоз, відбираються проби, ну, з гладкої мускулатури йде, відбирається, але в основному йде діафрагма. Робляться зрізи на компресорі і ложаться на мікроскоп і досліджуємо.
За словами керівника, хоча ринок у Кременці заповнений не повністю, він прибутковий.
Стараємося прислуховуватися до думок людей, які продають продукцію чи приносять, в основному сільськогосподарська продукція, ну і покупців. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в нас в країні, ринок не завантажений повністю, десь завантаження ринку складає до 60%. Конкуренція в тому, що відкрилося багато мереж, як супермаркетів, так і спеціалізованих магазинів по торгівлі свіжим м'ясом, м'ясомолочною продукцією.
Та конкуренція не єдиний виклик. У життя ринку внесла корективи і війна. Чимало продавців чи їхніх рідних сьогодні на фронті.
Був напарник по роботі, зі мною працював, почалася перші дні Повномасштабне вторгнення, війна, і він зразу пішов на війну 6 березня. Це він вся Донеччина, він вже 3,5 роки. Все допомагаємо, все передає, все готує.
Більше про життя ринку у Кременці дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків у неділю 3 серпня на телеканалі TV-4.